Вже кілька місяців через непроведення сесії Чернігівської міської ради майно, яке купили для військових на майже сім мільйонів гривень, досі не передано нашим захисникам. У міській військовій адміністрації вважають, що керівництво міськради може ухвалити одноосібне рішення без дозволу депутатів, але ігнорує це питання, чим дестабілізує ситуацію в місті.
Чому не передається? Тому що, знову ж, це моя думка, що такий спосіб секретар міської ради штучно створює напругу в суспільстві, демонструє, що влада, державна влада неспроможна вирішувати нагальні проблеми, підтримувати Збройні сили, взагалі вирішувати такі соціальні проблеми. Хоча він на це має право. І законом, який регламентує порядок відчуження і передачі майна, передбачено, що секретар міської ради, міський голова, а у нас виконуючий обов'язки, має право за своїм рішенням передати це майно, а подальшим рішенням сесії затвердити це рішення.
Юристи, у свою чергу, кажуть, що в Україні вже є прецеденти, коли міський голова приймав одноосібне рішення щодо передачі військовим майна без згоди депутатів.
Має сесія приймати відповідне рішення, тобто, ну, виключно на сесії делегувати заборонено. Але якщо мова йде от саме про передачу майна в зв'язку з військовим станом на військову частину певного комунального майна, то, ну, якби є одна норма, яка, ну, мабуть, ну, скажімо так, є питання, що вона дозволяє швидше за все таку передачу робити. Прецедентів в Україні небагато, але мені один вдалося знайти в місті Житомир, більше я не бачив прецедентів. Не можна сказати, що це така, ну, скажімо так, юридично досконала конструкція. Є закон про передачу примусове відчуження або вилучення майна в умовах воєнного стану. І от цей закон передбачає, що е, можливо передати за рішенням міського голови або секретаря, але у разі неможливості прийняття рішення відповідною місцевою радою.
Загалом на підтримку Зе Ес У цьогоріч у Чернігові виділено триста мільйонів, але станом на вересень витрачено лише третину, говорять у військовій адміністрації.
Саме підтримка Збройних сил військової частини Т Р О сто шістнадцять мільйонів. Це всього тридцять один відсоток від запланованих е, коштів. Чому так е, робиться, я не розумію. Ну, я можу тільки, скажімо так, надумувати, що ці кошти зберігаються для того, щоб в останній момент використати на якийсь благоустрій, там, де можна безконтрольно щось закупити за завищеними цінами.
Активісти кажуть, що попри щотижневі акції «Гроші на Зе Ес У» теж не задоволені тим, як чиновники міської ради працюють на підтримку українських воїнів. Згадують, що минулого року Чернігів взагалі був серед аутсайдерів за рівнем підтримки Збройних сил.
Наші вимоги були частково почуті і вже набагато більше виділяється, але все рівно потрібно виходити кожен вівторок для того, щоб Виконали вони те, що обіцяють, бо не виконують. Треба контролювати і допомагати. Не хочуть вони виділяти кошти, бо, бачите, сьогодні вони там сказали, що вже, вже з вулиці Єськова вони перерозподіляють кошти і куплю, купують новий тролейбус. Тобто треба слідкувати дуже сильно, бо вони в ці махінації асфальтні і е, свої якісь брудні ремонти, як завжди, закладають гроші не туди, а потрібно закладати хлопцям на автомобілі і на фіпідрони. І, на жаль, Чернігівська міська рада і в обличчі виконавців і депутатського корпусу взагалі ніяк не справляються, бо вони не хочуть швидко реагувати на ті проблеми, які в нашому регіоні є.
Натомість виконуючий обов'язки міського голови хвалиться багатомільйонною допомогою Збройним силам. Олександр Ломако у своєму дописі під час зустрічі з активістами зазначив, що з бюджету Чернігова профінансовано на окремі програми підтримки Збройних сил України вже майже двісті тридцять мільйонів гривень.